Знайдіть найменше ціле значення а, за якого коло двічі перетинає вісь ординат. Найменше ціле значення а. Рівняння кола має вигляд х відняти х нульове у квадраті, додати y відняти y нульове у квадраті дорівнює r квадрат. Звідси ми можемо виписати, що х нульове буде дорівнювати, ми беремо ось цей вираз, але з протилежними знаками, бо мінус. Отже, одинадцять додати три а. Далі, мінус y нульове, y нульове буде дорівнювати, знову беремо двійку, але з протилежним знаком, мінус два. Радіус у квадраті сорок дев'ять, а отже радіус буде дорівнювати семи. Схематично для розуміння побудуємо. Коло двічі перетинає вісь ординат. У нас відомо y мінус два. Тобто ордината центра кола це y дорівнює мінус два. Ну, нехай буде y ось тут мінус два. Але ми не знаємо, де саме знаходиться х. А х може бути ось тут, ось тут, тут. Ну, тобто значення х ми не знаємо. В нас є умова, що коло двічі перетинає вісь ординат. Які в нас можуть бути випадки? Дивіться, коло не дотикається, потім раз дотикається до осі ординат. Посуваючи це коло, дивіться, в нас тепер є дві точки перетину кола і осі ординат. Дві, дві. І коли ми ось тут зупиняємось, у нас знову стає тільки одна точка. Радіус відомий сім. Отже, в нас тут може бути варіант центр кола мінус сім, мінус два, і тоді відстань буде дорівнювати семи. Або з іншої сторони, коли в нас от радіус дорівнює семи, то центр кола буде мати координати сім і мінус два. сім і мінус два. Тобто х, ось це значення, має бути від мінус семи до семи. От в цьому діапазоні. Отже, одинадцять додати три а знаходиться в межах від мінус семи до семи. три а залишаємо, одинадцять переносимо в ліву праву сторону, змінюємо знак на протилежний. Мінус сім мінус одинадцять, сім мінус одинадцять. Отже, три а мінус сім мінус одинадцять мінус вісімнадцять, сім відняти одинадцять мінус чотири, ділимо на три. Мінус вісімнадцять ділимо на три мінус шість, мінус чотири ділимо на три мінус чотири третіх або мінус одна ціла одна третя.
Отже, А знаходиться в нас між числами мінус одна ціла одна третя і мінус шість, ось тут. Потрібно знайти найменше ціле значення. Найменше ціле мінус п'ять. Отже, відповідь мінус п'ять.